Вітаю вас на каналі Олексій Голобуцький. Це я, політтехнолог, який більше двадцяти п'яти років займається практичною політикою, виборами, медійними кампаніями, ну і взагалі все, що пов'язано з цією справою. Має великий досвід, пробачте за таке нескромне, так би мовити, це для тих, хто не знає, хто вперше буде дивитися відео. І я намагаюся в, на своєму YouTube-каналі давати аналізи ситуації, що відбувається в країні, за її межами, міжнародна політика, іноді даю рецензії, ну, звичайно, даю свої етери на різних телебаченнях, радіо і так далі. А останнім часом їх стає все менше. Моя позиція, звичайно, не подобається. Ну, про державне телебачення, про офіційне я взагалі не кажу, це зрозуміло, я в чорних списках вже достатньо давно. А тепер вже почали мене і опопозиційні так звані канали, ну, скажімо так, ігнорувати. Ну, це нормальне явище абсолютно. Я свідомо роблю цю роботу, мається на увазі, говорю те, що я думаю, незважаючи на формати. Це, мабуть, прояв такий мій, мого, скажімо так, негативного відношення щодо хороших русських, яких навались, так би мовити, завались, навались, по-різному можна сказати, в українському Ютубі і саме на YouTube-каналах всіх українських телеканалів. Е, тому це сімдесят сьомий випуск е, з циклу передач «Зрада чи перемога». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, ставайте спонсором мого каналу, це від сімдесяти гривень, я буду відповідати на ваші питання. Ну, там багато форм взаємодії, крім того, щоб просто подивитися. Е, сьогодні будемо говорити про саміт миру, який закінчився в Швейцарії, так? Я написав великий аналітичний матеріал, можете прочитати прямо тут на YouTube-каналі його. Е, звичайно, я його повторювати не буду. Буду намагатися стисло, спробую стисло своє, своє, скажімо так, свій аналіз тих подій, що відбулося в Швейцарії, навколо Швейцарії. Тим більше, знову ж таки, ця ситуація буде мати продовження. Я впевнений, що продовження цього саміту буде через пару місяців, десь восени, можливо, десь в листопаді. Тому цей саміт, при, при тому, що на нього покладалося дуже багато сподівань, якихось, ну, до певної міри незрозумілих, чому ці сподівання взагалі існували, але у нас проблема така, що заради піару влада дуже часто роздмухує якусь тему до небеса і потім дивується, чому а, люди, очікуючи, звичайно, якогось там такого прориву, так би мовити, вони після події, що відбулась, вони знаходяться в розчаруванні. Але це проблема комунікації нашої влади, це їхні проблеми. Тому, якщо коротко, саміт пройшов, більшість країн, тобто переважна більшість країн підписала комуніке, яке достатньо травоядне, але, ну, більш-менш нормальне. Тобто, в принципі, в мене позиція така, що, судячи з усього, якщо б не було б заяви Путіна щодо ультиматуму Україні, який він зробив за день до початку, е, початку саміту, комуніке було б ще більш травоядним, було б ще більш, менш, скажімо, навіть не більш, а менш орієнтованим на Україну. А так все ж таки в цьому комуніке визнана війна Росії, агресія Росії проти України. Всі ці загальні речі щодо ядерної безпеки, продовольчої безпеки, обміну полонених. Ну і, звичайно, відображена позиція тих країн, що підписали, про неможливість порушення територіальної цілісності України і суверенітету, суверенітету України. Не підписалися країни так званого глобального півдня, але це теж було очікувано після того, як Китай взагалі не приїхав. А країни типу арабських монархій, Індії, інші, вони будуть і далі намагатися зберігати нейтральний статус. Так ось, якщо би Путін не зробив би тої заяви, комюніке було б ще більш скороченим. Але, зважаючи на те, що саміт миру вже зараз розглядається, і це очевидно, бо він так не розглядався перед його початком, ну, принаймні так не комунікувалося з суспільством з боку української влади, що це а, такий етап певний, да, перехідний до, до діалогу з Росією. То тепер це повністю вже озвучено, це озвучили найвищого, на найвищому рівні, в тому числі Зеленський, що наступна зустріч буде вже з Росією. І логічно, що якщо Росія по максимуму ставить ультиматум, тобто, грубо кажучи, пропонує нам мир в, в обмін на території, я вже не кажу про нейтральний статус, про армію, про о, російську мову другу державну, це таке питання, то, звичайно, що це комуні... комуніке спільне, яке в основному підписано тими країнами, які нас і так підтримують, так? Це для того, щоб розпочати оцей діалог, можливий через певний час, де, звичайно, всі питання суверенітету і територіальної цілісності, вони всі озвучені, і Ну, так би мовити, це до певної міри все ж таки співпадіння з тою логікою, яку введе Зеленський щодо кордонів дев'яносто першого року. Звичайно, не так відверто, на цьому не акцентується увага, але, в принципі, це стає зрозумілим, коли ти з одного боку кладеш російський ультиматум, з іншого боку комуніке, а з третьої сторони китайську пропозицію, яка заключається в тому, щоб просто зупинити вогонь на лінії зіткнення, так би мовити, так, залишити все так, як є, ну і почати довгий діалог з приводу майбутнього тих територій, які захоплені Росією. І до певної міри це багатьох в, в світі, можливо, б задовольнило. Це не задовольнить Україну, це, звичайно, не задовольнить Росію, але, в принципі, ні Україна, ні Росія е, не зможе ігнорувати думку всього світу. Так, якщо, грубо кажучи, на наступному саміті буде знайдено таке от компромісне рішення. Звичайно, що це для нас цей варіант може закінчитися просто, ну, скажімо так, кінцем нашої державності через деякий час. Ризики абсолютні існують, так? А для Росії це може закінчитися тим, що, звичайно, не отримавши, тобто припинивши війну, Путін зіткнеться з усіма тими проблемами, які були, ну, від, від, відтягнуті війною, і ці проблеми його просто поглинуть, і це закінчиться для нього дуже погано, так? Чи внутрішньою якоюсь кризою серйознішою, чи внутрішнім там палацним а, переворотом, чи якимось іншими діями, да, з економікою і тому подібне. Тому, звичайно, що весь цей процес, мирний так званий, так, він, а, він існує в якомусь варіанті, достатньо приблизному, а, в голові чи в планах а, глобальних гравців, але це не означає абсолютно, що він буде, що він, що він буде реалізований. Абсолютно не означає. Задача України на найближчі місяці – це все ж таки збити наступальні потуги Росії, отримавши західну зброю до кінця літа еф шістнадцять, і спробувати відбити ті атаки на сході, півдні і вже на півночі України. Для Росії в ці місяці треба, за їхньою логікою, треба якесь визначне, так би мовити, визначна якась перемога. Можливо, Вовчанськ чи Часів Яр і буде таким, так би мовити, такою перемогою, яку вони представлять як от один з етапів, ну, скажімо так, отої пропозиції, що Путін озвучив. Ну, мається на увазі, якщо ви не погоджуєтесь на наші мирні переговори, то наступні а, мирні переговори, мирні пропозиції будуть ще гірші для України. Тому у нас, скоріш за всього, очікує подальша ескалація. На жаль, з одного боку, з іншого боку, у нас просто України вибору нема.
<clears throat> А далі, ще раз повторюсь, прочитайте детальніше про, про саміт миру на YouTube, мій аналіз. Він більш детальний, на папері все ж таки простіше трохи висловлювати свої думки. З сьогоднішнього, що ми бачимо, звичайно, йдуть заяви. Вчора заяву зробив Медведчук, який сказав, що якщо Україна не погодиться на мирні переговори, то Росії прийдеться захоплювати Харків, Одесу та інші міста. І сьогодні Наришнік, голова зовнішньої розвідки, так само це повторив, що якщо Україна не погодиться, то наступні умови будуть жорсткішими. Для чого це робиться? Ну, звичайно, для того, щоб, скажімо так, ну, Медведчук конкретно дає сигнал силам, які його підтримують, чи, ну, грубо кажучи, агентурі, яка знаходиться в Україні, що, мовляв, якщо все буде добре для них, так, і Україна погодиться на мирні переговори, тут мова навіть не йде про територію, а про те, що Україна втратить свою суб'єктність і обмежить свій суверенітет. Бо коли ти зменшуєш армію, вносиш е, в Конституцію зміни, наприклад, з російською мовою, так, це, звичайно, поменшення суверенітету і, скажімо так, пробачте, е, проросійські сили знов входять в політичне життя України, бо, зрозуміло, мир, військовий стан знімається і призначаються вибори, Росія тисне політично і фінансово на Україну, і в парламент проходить, наприклад, якась проросійська сила, ну, яка, звичайно, не буде проросійська, вона буде звучати як за мир, і Путін пообіцяє, через них пообіцяє, що якщо вони прийдуть до влади, то з Росією вони налагодять контакти, можливо, навіть території якісь повернуть, економіка почне розвиватися разом з російською, да, газ дешевий, там, ще, ну, все те, що, в принципі, ми бачили двадцять років. Багатьом зараз здається це якимось, ну, нездійсненним, що це фантазія, але, на жаль, в Україні і в, взагалі в історії дуже часто бувалося те, що вчора здавалося фантазією, завтра вона правдивість. Якщо думаєте, що соціологія, яка показує мінімальну підтримку Росії в Україні, що вона повністю відображає настрої в Україні, то я впевнений, що це помилкове враження. Звичайно, ті люди, які виступають проти України, знаходяться в Україні, вони мовчать. Але вони є, і їх достатньо багато. Тим більше, знову ж таки, повторююсь, якщо зараз я дивлюсь, як озвучуються оці, ці е, Ну, те, що відбулося на саміті миру, величезна кількість тих, хто це озвучує, це російські громадяни, які з нас стали спікерами. Я про це попереджав. Вони нібито виглядають, що вони е, займають проукраїнську позицію, насправді все одно вони, ну, розумієте, а, коли ти не живеш в Україні, коли ти не маєш жодного стосунку до України, до цієї країни, розповідати, як який варіант миру для нас краще, ну це, мені здається, і це поширювати на всіх українців, так, з допомогою YouTube, з допомогою телебачення, це крок до того, що, про що я попереджав багато місяців назад, так? Коли ситуація стабілізується, ну, грубо кажучи, коли буде а, мирні переговори, якесь перемир'я, ці, <clears throat> ну, скажімо, інфлюєнсери чи ці люди, які мають голос в Україні, дуже потужний голос, так, з нашою допомогою, звичайно, вони це мають, вони е, будуть його використовувати на тому, щоб в Україні прийшла до влади, е, прийшли до влади люди, які готові на серйозні компроміси з Росією, це як мінімум. Е, тому я вже не кажу про те, що е, якщо почнуться мирні переговори, хоч в якомусь форматі, і там будуть територіальні якісь питання, то звичайно, що популярність діючого президента, вона знову ж таки, вона ще зменшиться, це зрозуміло. І в принципі, ситуація, при якій, тобто йому, Зеленському багато що прощається, звичайно, виходячи з того, що він верховний головнокомандуючий, так? У нас дуже серйозна війна, жорстока, і багато хто, ну, наприклад, я дуже багато критики, які я маю внутрішню, так, я її не висловлював, принаймні, перший рік. Зараз трохи, трохи більше кажу, про, про, але менше, ніж думаю, менше, ніж е, я дійсно вважаю. Але цей момент колись закінчиться, так? Бо це неможливо постійно тримати в собі той рівень некомпетентності, той рівень е, непрофесійності, той рівень, ну, скажімо так, нерозуміння проблематики, яка є в Україні, що крім війни в нас є величезний ще комплекс проблем, які треба вирішувати. І це не, не тільки корупція, це і взагалі майбутнє наше, да, як ми будемо існувати. Варіантів того, як закінчиться війна, багато дуже, так? І це не обов'язково кордони дев'яносто першого року. І кожен з цих варіантів треба продумувати, треба аналізувати. Я поки що цього аналізу не бачу.
Е, повертаючись, повертаючись до, е, до саміту миру, головний висновок. Добре, що він відбувся. Ми побачили остаточно позиції, які займає Захід, і побачили позицію, яку займає так званий глобальний Південь. Щоб не було просто ілюзій. Бо в нас були ілюзії у багатьох дуже, ну це штучно сформовані ілюзії, бо неправильне розуміння інтересів глобальних е, гравців, так? А, ніхто Україну просто так підтримувати не буде. І Індія, і Китай, і всі інші чекають, що для них буде вигідніше, так? Який варіант. І для них вигідніший варіант е, в багатьох випадках, щоб, ну скажімо так, не виграла ні Росія, ні Україна. Щоб залишився такий статус-кво. Е, щоб Захід далі продовжував фінансувати Україну, витрачаючи ресурси на це, а Китай продовжував допомагати Росії, знову ж таки, таким, таким чином підтримуючи Росію в, в, цій, в цьому протистоянні з Заходом, який дозволяє третім країнам отримати свої дивіденди. Просто так. Я вже деталі зараз не буду, це в наступних передачах по, по деяким країнам, і це очевидно стає останнім часом. Тому не треба ні зради, ні перемоги. Тобто це не перемога точно і це не зрада точно. Так? Це проміжний варіант. Нас очікують дуже складні місяці, найближчі місяці. Знову ж таки, нас, можливо, очікують несподіванки, які можуть виникнути в будь-який, будь-який момент, так звані чорні лебеді. І це не тільки в Росії, ми повинні розуміти, це і в Україні в тому числі, це і на Заході може виникнути. Бачимо, який зараз процес відбувається, переосмислення, політичного переосмислення руху, вектору руху західної цивілізації. Так? Ми бачимо цю боротьбу архаїки проти модерну, ліволіберальних ідей з, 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 з ультраправими ідеями, так? З консервативними ідеями. В що це виліється через деякий час, ми не можемо спрогнозувати, в принципі, бо це не може спрогнозувати так, люди, які знаходяться на, на Заході. Так? Тим більше це дуже важко спрогнозувати з України. Тому, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу від сімдесяти гривень. Це дає можливість YouTube розуміти, що цей контент комусь потрібний, поширювати більш широко, ну і взагалі Це змушує мене більш відповідально відноситись до запитань, які задають як мінімум спонсори. Так? Пробачте, що я знов всі ці фрази не зовсім заучені повторюю, але такий алгоритм YouTube. До побачення.